Твоєма миті провина, Обдумуєш приховане своє, он мить попереду, що наче вир вбирає, в ній що красуня знову постає, в ній біль напруження, вона чекає, вона живе цим, її світ завис, байдужий до всього, навіть до себе, тримайся. Вир нестримно тягне вниз, наче готовий затягнути небо, кохання, що розквітло в пустоті. Ми мріємо усі бути собою, а в нас закохуються часто, ну, не ті і мучать нас нещасною любов'ю. Глянеш ретельніше, не Мало із нас страждали в нерозділеній любові, це випадок, який лікує час. Вона щось каже. Обірвав на слові. Н ні, викрутився, все звернув на жарт. Ви навіть друзі, в тебе вже дружина. А ця вся в сумнівах чекати, чи не варт? І не твоя, і тобі одному вірна. Крім тебе, не цікавиться нічим в твоєму житті, так часто незамінна, це стало вже токсичним, наче дим, задушлива, незрима половина, у котре злишся. Хоч би як-небудь свою нещасну долю влаштувала і не витримуєш. Забудь мене, забудь, я не люблю тебе, ти ж знала і вона біла, щось померло в ній. Ні, не любов, вона чекає досі, то що? Ледь виразні. Примари мрій. І все ж таки усе світло просить, малює щастя, там твоє лице, хтось наставляє, це здійснитись може, та все тісніш депресії, кільце ще трохи і ніщо їй не поможе. Таке майбутнє як тобі. Не стій, що ж, вічно злість себе її картати. Ні, як не дивно, все ж я вдячний їй, таким, як є, змогла мене кохати. Добрі слова, добав ще співчуття, і можеш зараз з нею говорити, це стане. Поштовху нове життя, це ліки, аби далі вільно жити, щоб словом злим не підштовхнути в смерть, в депресії слід знати, як сказати, в ній гіркотою повне серце вщерть, там і без слів, спонуки є багато. Поговорили? Злість пройшла. І все, чи, може, все провина заступила? Ні, спокій. Вітер вдаль несе, розкриті тихо, спочивають крила. Яка провина? Ти ж сказав пробач, чи, може, за життя все, вибачався? Вона розплакалась і був нестримним плач, а потім кожен тихо посміхався. Вигода, це жартома, та я скажу нудний, кохання муки все, що докучає, ти ж якось одружився на своїй, і що вона тобі усе прощає, хоча любов, як справжня всім єством, покрити, може, всі наші провини. Така, де віддаєш, і не питаєш, що. освячує усе життя людини, спекотне небо, зачорнівся край, та летимо, щось маєм зрозуміти. За жарт, прошу, мій, друже, вибачай палюча мить, в ній лиш би не згоріти, в ній знову діва, зоря не чоло. І знову ти не можеш полюбити, але ж вона потрібна, от і зло, і щось важливе треба зрозуміти. Не попади у вир, бо там згориш, вона тебе. Бажає більше всього, і ти ж не кажеш ні за що залиш, є щось таке, що стримує від цього, і щось турбує совість, входить в сни, твою енергію черпає, просто нищить, з якого «Ой, це, мій друже, дивини, ця дама робить з тебе попелище, з нею галантний і вкрай чесний ти, а гріш меладен все запорошити їй гроші то сміття, бо їй потрібен ти інакше вона ладна тебе вбити. Зовсім не так, людина, як і всі, лише при владі. Що це визначає? Читай, романи, от як хліб і сіль, зневажений при владі, владу має, не будь як уж, приховане твоє, нехай лише для мене буде зримим, бо це ж не мить, це все триває, є, краще летіти далі, бо загинем. Скажу тобі, політ наш на цей раз. Не терапія, а хоч і пекло, чия ж провина? Ти у цім зав'яз, і не у мене тут сумління вмерло. Суспільні маски носимо, бо є, суспільні ролі, а до них умови та особисте в кожного своє. Там не потрібні маски, трюки, змови. Хоч я психолог, в поглядах своїх, я старомодна. Звідси й терапія брехня для мене навіть гарна, гріх, а цінне те, що дійсно душу гріє, як на суді, який же це політ. Чекай, хіба ти хочеш щось змінити? Таке тривати може безліч літ. Світ добре вміє в таких іграх жити. Але ж ця мить постала вир, і більше того втягує щосили. Якщо лише одне скувало зір, мабуть, потрібно, щоб його прожили один із спогадів, можливо, ти права. Твій вибір діяти. Чи говорити, зникають крила, як пусті слова, як вибираєш вигоді служити? О, їй говориш щось і кажеш їй прощай. Ти витерпів її пекельні очі, ти справився, ти молодець та знай. Ось зараз вона помсти тобі хоче. Вертаймося, хай не здійсниться мить, вважай, то спека чи думки поета, але обдумай, як надалі жить, бо мить в теперішньому ще не стерта. За нею не турбуйся, вона собі знайде ще кращого. Як кажуть, Хто втрачає, ти ж справишся. Є день і ніч в добі, ні те, ні друге вічно не триває.